Голова райдержадміністрації Анатолій Камінський вперше зібрав підприємців на нараду. Частіше тут збираються представники промислових підприємств та сільськогосподарського виробництва. У своїй промові пан Камінський зауважив.
Тепер, як ніколи, у ринковому середовищі створено сприятливі об'єктивні передумови для подальшого розвитку малого бізнесу. Конституцією і законодавством України затверджено рівні права всіх форм власності та права кожного громадянина на підприємницьку діяльність, яку не заборонено законом. На це спрямовані заходи, практичні дії, пов'язані з реформуванням власності та створення об'єктивних передумов для динамізації розвитку малого бізнесу.
Останні укази президента, зі слів голови райдержадміністрації, повинні спростити систему обліку, унормувати перевірки тощо, загалом полегшити умови праці підприємств малого бізнесу. Він пообіцяв особисто втручатись, якщо підприємці будуть скаржитись на некоректну поведінку податківців, пожежників, працівників санстанції та служби охорони природи. Але самі підприємці налаштовані менш оптимістично. Нічого нового вони не пропонують. Змінити систему оподаткування, яка, як висловилась підприємець Вікторія Гребінець, хоче їх знищити, та саму систему контролю, яка зараз спрямована на покарання, а не на роз'яснення, які вимоги треба зрештою виконувати. Усіх їх, як і податкового законодавства, ніхто повністю вивчити не спроможний. Підприємці прагнуть працювати чесно, а не постійно почуватись порушниками закону. Були й ще песимістичніші думки, що усіх пропозицій підприємців, які подаються вже кілька років поспіль, ніхто не візьме до уваги, поки не буде реформовано теперішню адміністративну систему. Перший з'їзд підприємців заплановано на початок жовтня у Києві за участю президента України, тобто незадовго до президентських виборів. Можливо, завдяки цьому політичному ходу вони зможуть полегшити умови своєї праці.